І молилася Анна та й проказала: звеселилося Господом серце моє, мій ріг став високим у Господі. Розкрилися уста мої на моїх ворогів, бо радію спасіння Твого. Немає святого, подібного Господу, немає нікого, крім Тебе, і скелі немає, як Бог наш. Більше не говоріть зарозуміло, нехай з ваших уст не виходить зухвальство, бо Господь Бог знання, і Він упляновує вчинки. Лук сильних поламаний, а немічні оперезалися силою. Наймаються ситі за хліб, а голодні відпочивають, аж неплідна сімох породила, а многодітна знеселіла. Господь побиває й оживлює, до шеолу знижає і підносить до неба. Господь зубожує та збагачує, понижує він та звеличує. Підіймає нужденного з пороху, підносить убогого з осмітників, щоб посадити з вельможами і престол слави їм дать на спадщину, бо Господні основи землі, і на них він поставив вселенну. Він ноги святих своїх стереже, нечестиві ж погинуть у темряві, бо сильним не сили стає чоловік. Господь хай поламані будуть його супротивники. У небі Господь загримить, і розсудить він кінці землі. І він подасть силу своєму цареві, і рога повищить свого помазанця. І пішов Елкана до Рами, додому свого. А той отрок служив Господові при священикові Ілії. А сини Ілія були люди негідні, вони не знали Господа, ані звичаю священичого з народом. Коли хто приносив жертву, то, як варилося м'ясо, приходив священиків слуга, а в його руці тризубе видельце. І він із грюкотом стромляв до мідниці, або до кітла, або до горшка, або до горняти, і все, що витягне видельце, священик собі брав. Так вони робили всьому Ізраїлеві, що приходив туди до Шіло. Також поки палили лій, то приходив священиків слуга, та й говорив до чоловіка, що приносив жертву: дай м'яса на печеню для священика, бо він не візьме від тебе м'яса вареного, а тільки сире. А як той чоловік відповідав йому: нехай перше спалять і той лій, а ти потім візьми собі, скільки буде жадати душа твоя. А той говорив: ні, так і зараз давай. А коли ні, візьму силою. І був гріх тих юнаків дуже великий перед Господнім лицем, бо ті люди безчестили Господню жертву. А Самуїл служив перед Господнім лицем. Отрок був оперезаний лляним ефодом. А малу верхню одежину робила йому його мати, і приносила йому з року на рік, коли приходила своїм мужем приносити річну жертву. А Ілій поблагословив Елкану й його жінку та й сказав: нехай Господь дасть тобі нащадків від цієї жінки, завіданого, що Господь узяв. І пішли вони на місце своє. І Господь згадав про Анну, і вона завагітніла, та й породила 3 синів та 2 дочки. А отрок Самуїл ріс із Господом.
А Ілій був дуже старий. І почув він усе, що сини його роблять усьому Ізраїлеві, і що вони злягаються з жінками, які відбувають службу при вході скинії заповіту. І він сказав їм: на що ви робите такі речі, про які я чую? Про ваші злі вчинки я чую від усього цього народу. Ні, сини мої, не добра та чутка, що я чую, ви відхиляєте Господній народ від закону. І якщо хто згрішить супроти людини, то помоляться за неї перед Богом. А якщо людина згрішить супроти Господа, хто заступиться за неї? Та вони не слухали голосу батька свого, бо Господь постановив погубити їх. А отрок Самуїл усе ріс, та здобував ласку як у Господа, так і в людей. І прийшов Божий чоловік до Ілія, та й сказав йому: так сказав Господь, чи ж я справді не об'явився домові твого батька, як були вони в Єгипті, у фараоновім домі? Я вибрав його собі зо всіх Ізраїлевих племен за священика, щоб він входив до мого жертівника, щоб кадив кадило, щоб носив ефода перед моїм лицем. І дав я домові твого батька всі жертви Ізраїлевих синів. Чого ж ви берете під ноги мою жертву та мою жертву хлібну, що я заповів для скинії? І ти вшанував синів своїх більш, як мене, щоб ви потовстіли від найкращих частин усякого Ізраїлевого дару перед лицем моїм. Тому то слово Господа, Бога Ізраїлевого, таке, говорячи, сказав я, дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки. А тепер слово Господнє. Не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. Ось приходять дні, і я відітну рамено твоє та рамено дому батька твого, щоб не було старого в домі твоєму. І побачиш біду мого мешкання, хоч у всьому я добре чинив Ізраїлеві, і не буде старого в домі твоїм по всі дні. Я не витнув тебе всіх від мого жертівника, щоб вибрати очі твої, і щоб зробити біль душі твоїй, та весь доріст твого дому повмирає в силі віку. А оце тобі ознака, що прийде на обох синів твоїх, на Хофні та Пінхаса, обидва вони помруть одного дня. А я поставлю собі священика вірного, він буде робити згідно з серцем моїм та з моєю душею. І я збудую йому тривалий дім, і він буде ходити перед моїм помазанцем по всі дні. І станеться, кожен, хто полишиться в домі твоїм, прийде вклонитися йому за гору срібла та за буханець хліба, і скаже: долучи мене до одного з священицтв, щоб їсти кавалок хліба.